Раки, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. І ми з вами дивимося об'ємний, цікавий і корисний розклад на останній місяць літа. Сідайте зручно, дивіться на карти, можливо, хтось з вас отримає інсайт, дивлячись на картинку. Прям вилетіла у вас карта. Поставимо її в центрі. Карти, які вилітають і показують нам свою сторону, не рубашку, є також важливі. І дивимося зараз, що ж буде відбуватися і яка буде тема вашого місяця, на що треба звернути увагу, чому треба приділити всі ваші рецептори. І так, увага! Королева кубків. <laughs> Значить, що у нас тут є? Карта, яка вилетіла, паж мечів, ви бачите, яка вона, е, вибачте, жезлів. Паж жезлів, карта, яка розказує про активність, про початок, про бажання. Бажання, але такий маленький-маленький ем, імпульс. Наприклад, якщо в нас є туз е, жезлів, це великий імпульс, прям такий океан. Це маленький струмочок. Ем, бажання почати нову справу, бажання робити якісь дослідження. Зараз будемо далі дивитися. У вас випала загальна тема – це королева кубків. Королева кубків – це ви. Рак в нас королева водної стихії. І ви знаходитеся в центрі місяця. Чому? У вас відбулися вже дні народження і якраз починається новий цикл. Можливо, саме зараз ви починаєте розуміти, оскільки взагалі важлива енергія в нас іде дванадцять днів після ваших днів народжень, в нас вже більше минуло. Я до чого? Це початок нового циклу, і зараз закручуються у вас самі от нові струмки, які оці струмки приведуть до океану. Ви рухаєтеся. Мені дуже тут подобається така історія, якраз от згадалася. Дві краплинки були у струмочку, і вони сказали, я так хочу потрапити в океан. От їм кажуть, вам треба до Сахари. Вони кажуть, як я через Сахару потраплю в океан? Ви взагалі в своєму розумі? І все-таки вони поплили, вони попливли і допливли, скажімо, через море далі до Сахари, і тоді вони випарувалися. Вони створилися, перетворилися у хмарки, і через хмарки вони перепливли через повітря, і потім почався дощ, і вони пролилися дощем і опинилися у океані. Тому інколи смерть, інколи, коли вони, скажімо, висохли, випарувалися, вона є трансформацією. І от зараз у вас є якась така трансформація, зміна, яка приведе вас, можливо, до океану, до чогось нового. Тому в центрі вашого місяця має бути саме ваша особистість, ваша, ваше бачення, ваша енергія. Хтось до вас може з вас звернутися. Ви бачите, що жінка починає звертатися до Вона тут може медитувати, вона може звертатися до таких от креативних сил. Що вам потрібно закрити в процесі? Колесо фортуни. Вам потрібно зрозуміти, що те, що зараз відбувається, є циклічним. От саме про те, що я й говорила. Ви бачите, що колесо фортуни – це цикл, який проходить. Зараз ви тут, хто мого віку, в нас були мішки гамі, там були чудеса на віражах. От у вас віраж зараз якраз повторюється. У вас, напевно, саме пов'язано от з днем народження якийсь певний цикл, і ви знов знаходитеся тут, і ви знов підете. Чи це відносини, чи це можуть бути ем, якісь робочі моменти, чи це ваша внутрішня трансформація, але закривайте циклічність. Часто ми зустрічаємо того самого партнера і ті самі проблеми. Люди розстаються, і потім вони шукають знов такого самого, тобто на ті самі граблі. Можна сказати в простій мові, що у вас зараз закривайте ті самі граблі, на які ви можете стати. Можливо, вам не подобається робота, а шеф каже, та заткнися, візьми собі більше там на п'ятсот євро і працюй далі. І ви така, о, п'ятсот євро, все буде краще, бам, а краще не буде. Ви колись знов опинитесь тут. Тому закривайте циклічність, яку ви вже, ну, ви вже розумієте, що там краще не буде. Закривайте ці моменти. Тепер, до речі, дно колоди королева Пентаклі, це можуть бути фінанси. Якщо у вас знов-таки йдуть тут нові кредити, або у вас хтось гроші, гроші позичає, та сама королева Пентаклі може сказати, давай я тобі гроші зараз в тебе візьму, а потім віддам. І ви знаєте, що треба буде бігати сім кругів ада. Відносини з цією жінкою, королева Пентаклі, знов ідуть по кругу. Може, ваша подруга, яка просила пробачення за щось, і у вас знов іде циклічність. Не йдіть туди. Не йдіть, а приходьте на консультацію, ми подивимося, як розібрати, розірвати цей круг. Які у вас нові ідеї мають бути? Така собі контра до цієї карти. Нова ідея, карта сила, старший аркан, чудово. Проявіть силу, у вас другий старший аркан. І отут ми бачимо асиміляцію, хто в нас в граматиці сильний і в фонетиці, і в інших правилах. Асиміляція – це в нас фонетика, ха-ха, вибачаюсь. Значить, у нас жінка стає частиною тварини. Ви бачите, що на, в колоді Райдера Уейта там дівчинка і лев. А тут дівчинка стала левом. Тобто вам треба пристосовуватися до ситуації. Вам не потрібно бути агресивною, вам не треба, не потрібно відділяти себе від проблеми. Станьте нею, відчуйте. Відчуйте, що відчуває, можливо, ваш ворог, що відчуває проти сила, ті, хто знаходиться з вами в контрах. Дивіться, навіть свічка стала неспокійною.
Тому для того, щоб бути новою ідеєю і мати нові справи, вам потрібно дуже добре влитися в те, що ви робите. Тут може бути, знаєте, ви вирішили відкривати якусь нову справу, зробіть аналіз ринку. Станьте вашими конкурентами, от напевно так, станьте, якщо у вас там любовні трикутники, то станьте вашою коханкою, подивіться, що вона хоче від вашого чоловіка. Ем, будьте тим, хто вам протидіє, щоб краще зрозуміти. Одягніть його чи її черевики, як говорять, от саме ваші. І е, інколи в нашій слабкості і є наша сила. І буде щастя. Тут можуть бути відносини, бачите, в неї серце тут біжить. Яка буде несподіванка для вас? Несподіванка – це четвірка жезлів, карта святкування. Можливо, саме ви, якщо шукали роботу, отримаєте контракт, переїдете на нову квартиру. Ви бачите, у нас тут якийсь шалаш. Хтось поїде, наприклад, у відпустку, і будете ви там на кемпінг-плац сидіти і святкувати. До речі, вибирайте країну, в якій немає дощу. Зараз по всій Європі щось таке. Кажуть, не знаю, чи Боженька вирішив нас втопити, чи спалити. От саме тут незрозуміло. Карта говорить також, що, можливо, у вас буде якась от нерухомість. Чотири жезла – це чотири кути. Все, що з цим пов'язано. Якусь вам на роботі дадуть підвищення, будете також святкувати свята в родині. Може, в когось незабаром запросять вас на новосілля. Ну, тобто, все, що пов'язано з святкуванням нового, нового житла, нового проєкту, нової роботи. Напишіть в коментарях, що там у вас буде несподіване. Дивимося особисте життя для тих, хто вільний. Нічого не зміниться. Будете сидіти, хоча тут, знаєте, в чому така от ситуація? Людина не хоче. Як в тому, що сьогодні на жарти мене потягнуло, як то кажуть, знаю для чого секс, знаю з ким, але не маю бажання. А тут може бути навіть не те, що немає партнера, а ви не бачите сенсу, чого він мені потрібен. Бо у вас тут двері є, ключ є, будь ласка, встань, піди. Тут, може, треба просто трошечки почекати для того, щоб зрозуміти, для чого вам ці відносини. І тоді ви будете вже знати, чому ви відкриваєте ці двері, оскільки за цими дверима, раки, сто процентів хтось знаходиться. Знаходиться людина, яка вам подобається, але ви ще не маєте сили. Якщо людина не має сили, нема чого шукати, бо ви не знайдете того, хто потрібен вам, відповідно до ваших ресурсів. До вас будуть притягуватися якісь люди, які просто, ну, є там покохатися, і вони підуть далі, ви знов віддасте енергію. Побудьте трохи в цьому стані, задайте собі питання, кого я хочу зустріти. Приходьте на консультацію таро психологічну, ми подивимося з вами, Хто вам потрібен, і ви зможете це проговорити для себе. Тому що якщо ви проговорюєте, я хочу одружитися, чи я просто хочу коханця, я хочу людину, з якою я буду ходити кіно, віно, доміно, подорожі. Це вже запит у Всесвіту. А поки ви тут сидите, то кіна не буде. Хто знаходиться в стабільних відносинах? Що у вас там? Тут можуть бути, дивіться, король Пентаклі, це, можливо, ваш чоловік, який буде зараз вашим спонсором, якщо він є земляної стихії. Якщо ваш чоловік не земляної стихії, то тут може бути знайомство з іншим чоловіком, який вам ем, буде давати увагу або такою ресурсною людиною. А так, це може просто тратити гроші разом, їздити в якусь подорож, тиш, тиша і, скажімо, спокій, і людям добре. Тепер ми дивимося з вами, чого вам потрібно уникати в цьому місяці. Легкого флірту. По рицарю кубків, знаєте, може бути таке знайомство, яке приведе вас до просто адюльтеру. Але нічого серйозного нема. Хтось там прийде, пустить вам в очі пил, принесе квіти, але кіна там не буде. Взагалі, рицар кубків – це така нелегковажна молода людина. Можливо, це якийсь партнер на роботі, на якого ви вирішили покластися, але людина вас обмане або людина не буде чесною з вами. Будьте обережні. І порада від Таро для вас. Баланс. Temperance, ви бачите, притом тут баланс між чоловічою енергією, у нас тут місяць, і, е, вибачаюсь, між чоловічою це сонце, а жіноча це місяць. Тобто вам потрібно знайти баланс між цими внутрішніми енергіями, які знаходяться. Карта балансу ще говорить, що ви можете починати діяти, починати чистки для того, щоб просто от знайти свою внутрішню якусь, свій внутрішній стержень, знаходитись, внутрішня середина була. Хтось може почати практики. До речі, колись приходила до мене жінка і каже, скажіть, що в мене проблеми з чоловіками. Я витягаю карту, карта імператора. Кажу, дивіться, вибачте, кажу, так і скажу, що у вас ем, чоловічої енергії більше, ніж в інших чоловіках. Вона сміється, каже, мені це все всі кажуть. Кажу, тобто е, прокачуйте свою жіночу енергію або вбирайте чоловічу, починаючи з зовнішністю, закінчуючи ставленням до чоловіків або поведінки. Тому, може, саме вам от зараз потрібно прокачати, скільки у вас чоловічої енергії і скільки жіночої. Зараз у нас росте місяць, тому якраз от дуже добре ем, саме нарощувати в собі ту енергію, якої нема. Якщо є питання, то звертайтесь. Я вам бажаю, дивіться, а ще раз, ще щось стоїть колода. Я вам бажаю, щоб ви прислухалися до себе, до своїх інсайтів. Зараз подивимося, моя колода, яку частину тела, тіла вам потрібно розглянути. Це коліна. Ем, тут, знаєте, як вам потрібно зараз трошечки зрозуміти, що ви не є флексибельною. Взагалі, коліна – це минуле. На фоні ретроградного Меркурію потрібно трохи дивитися в минуле, що заважає вам, якщо у вас болять коліна, ем, іти вперед. Що саме є тим, що вас блокує? Закритість. В прямому смислі можете піти зробити М Р Т колін і е, подивитися, намазати себе якоюсь мазючкою, яка вам допомагає. Ну, зверніть увагу. Якщо навіть ви займаєтесь певним видом спорту, то ем, вам потрібно ретельно ще раз дослідити і звернути увагу. Ем, просто я зараз не знаю, скільки, скільки інформації в голові, навіть не знаю, щоб отак коротко сказати, но зверніть увагу. І коли буде ретроградний Меркурій, ось ваше колесо фортуни, хто до вас може вернутися? Хтось вернеться з минулого, який буде вам заважати йти вперед. От я вам про це говорила. Будьте обережні. Якщо вам потрібна підтримка, будь ласка, приходьте, ми на приватній консультації з вами конкретно подивимося, як з цією ситуацією боротися. А зараз ми закриємо вам колоду картою балансу, і нехай у вас буде легкий місяць.